Вітаю! SWOT- аналіз. Що з ним не так? Чогось мені здається, що це поняття вже не у тренді, призабулося, і ці чотири літери здаються чимось із минулого. А чому ж? Бо це той випадок, коли більшість компаній не знали, що з ним робити. То як не знати, як користуватися виделкою, розглядати її і не скуштувати спагетті, яке вже вистигає на столі. Майже всі робили SWOT-аналіз і одразу клали його на полицю. Нібито обов'язковий пункт програми виконано. Ну так само, як і з трендовим описати місію компанії. Зробили, написали і забули. Отже, сила компанії. По пунктах описуємо усе, у чому ваш бізнес має силу. Але от далі наступає головне. Треба поруч вказати, а як ці сили підкріпити, зберегти, за рахунок чого. Потім слабкі сторони компанії. Знову ж таки, треба описати, але ось тут включається момент, на який не всі бізнеси йдуть, не всі готові відверто описати свої слабкості. Іноді це навіть ніхто в компанії вголос не скаже. Ну і сама таємна слабкість персональна. Це власник або директор бізнесу, коли їх погляди на бізнес, життєвий світогляд і навіть соціально-поведінковий фактор не додають сили бізнесу. Але усе, що можна таки формалізувати, усі слабкості мають перерости у дієслова. Що робити зі слабими місцями, як позбутися їх, за який час, з якими ресурсами та витратами. Або, якщо слабкість буде незмінною, ну, признати це і зафіксувати. Можливості компанії. Вони поєднані із силою бізнесу. Але знову ж таки треба реально піддати аналізу, чого саме з сьогоденними ресурсами можливо досягнути, і знову ж таки описати, за який проміжок часу можливості можуть стати силою та реальністю, з якими витратами та діями. Загрози. І знову ж таки, усі проблемні місця в роботі бізнесу треба визнавати чесно і реалістично, знявши рожеві окуляри. І не всім власникам, а особливо директорам, це вдається. І багато хто вже не відчуває, що загроза бізнесу вже тут, зараз. Тож фіксуємо, як загрози, за рахунок чого можна мінімізувати або позбутися їх, як на них реагувати. От із бізнес-новин ми бачимо прес-релізи багатьох компаній про зміну стратегії, зміну керівництва напрямків або взагалі CEO. І часто можна констатувати, що зміни дуже зачекалися. Проблеми раніше відчували споживачі, партнери, всередині компанії, але чомусь власники та директор чогось вичікували. Хоча я розумію, чому найманий директор може применшувати вже наступаючу загрозу, тим більше, якщо він раніше не звернув увагу на проблему. Спрацьовує особистий захисний фактор самозбереження.
Таке може відбуватися у компаніях, де власник трохи осторонь від операційного керівництва, а цифри прибутку, які зменшуються, він побачить за підсумком року. А директор думає, ну, ще півроку протримаюсь, а далі, може, якось протримаюсь ще рік. Отже, загрози – це те, що найбільше мають відчувати у компанії, та й ніколи не розслаблятися. За підсумком, документ з додатковою інформацією у SWOT-аналізі мають бути як цифрові показники, які треба втримати, досягти, так і дії, що робити зі слабкими місцями та загрозами. З досвіду, такий документ ефективний, коли вкладається в 4-5 сторінок, ну максимум. І якщо усі проблеми та загрози не зафіксовані у друкованому вигляді, тоді це тільки думки. До того ж, усні накази і обговорення – це вкрай неефективно. Усю інформацію в підсумковому документі треба оновлювати і для якогось бізнесу щокварталу, а для якогось щомісяця. Це жива, стабільна система мислення, з якою треба ділитися з керівниками усіх ланок, з якою пункти у таблиці мають перейти у дії всієї компанії. Нібито усе, що виклав, здається простим та банальним, але багато хто не робить цього. А з вами ділився думками Сергій Кисляков. Заходьте на мій YouTube канал та знайомтеся з іншими відео, в яких я роблю акценти, на що треба звернути більше увагу.